Шановні клієнти, всім доброго дня. Перше, до нас приїхала Англія і очікуємо цього тижня ще декілька фур, тому стежте за групою, будемо повідомляти, бо ми щось останнім часом дуже рідко повідомляємо про прихід товару. Друге, я вчора обіцяв, що надішлю взуття, яке є в наявності. Я зараз вам поскидаю трошки фото коробок, плюс трошечки відео. Ви зможете зрозуміти, що лишилося, бо взуття насправді лишилося небагато і його досить швидко розбирають. Бо взуття крем, нагадую, дивіться, в взутті немає паперу взагалі, ото не буде такого ж там по 3-4 кілограми паперу на мішок чи на коробку, тобто ви купуєте взуття. Друге, там не буде браку. Це ми вам гарантуємо, якщо буде брак, скидайте менеджерам, показуйте, але в принципі до цього часу поки не було претензій. Третє, якщо у вас є якісь непорозуміння по товару, завжди є мій номер телефону, ви можете чи передзвонити мені, чи написати, тому що от я дивлюся, трошечки зараз фабрика нас по сумках підставила, ми стараємося максимально всім іти на зустріч. Не завжди в секонд-хенді все ідеально, але питання в тому не то, що все завжди має бути ідеально. Питання в тому, що навіть якщо щось не ідеально, щоб постачальник вирішував. От ми стараємося завжди з нашими клієнтами вирішувати ці ситуації. Може, не завжди у нас ідеально виходить, але ми, в принципі, ми хоча б стараємося, чесно вам кажу. І ще дякую вам всім, хто купує в нас товар. Ніколи не перестану це казати, тому що без вас би нічого не було. І ще раз дуже вам всім дякую. Нагадую, відправочки є Укрпоштою, відправочки є Новою поштою. Доставляємо своїм транспортом по цілій Україні. Взагалі не проблема. Є склад у Львові. Ви можете приїжджати на наші склади. Ми завжди раді бачити, щодня приїжджають нас клієнти на склади, тобто забирають товар зі складів. Це ми завжди запрошуємо. Є склад в Києві, біля метро Видубичі. Так само можете на київський склад приїжджати, там є представленість товару, можете дивитися. Запрошуємо. І зараз покажу взуття.